До тебе, Україно, моя бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде вона урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мати, гинеш?
Ой чого ж ти почорніло, зеленеє поле? Почорніло я від крові за вольною волю.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невольницьким плачем.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат нелічене число, а знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що було.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел, печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
О сором мовчки гинути й страждати, як маєш у руках хоч заржавілий меч. Ні, краще ворогу на відсіч дати, та так, щоб голова злетіла з плеч.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Земле, моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще розп'ята на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.